Е, Сьогодні ми знаходимося на форумі, який зорганізувала, фактично ініціювала громадська організація «Ми вінничани». Наскільки, на вашу думку, корисна така громадська ініціатива, чи потрібна вона і чи є їй місце в інфопросторі?
Перш за все, я вдячний за запрошення, тому що на цьому етапі протистояння російській агресії дуже важливо внесок тих, хто доносить до людей інформацію, журналістів, блогерів. І те, що саме громадська організація бере участь в такій державній роботі, це дуже важливо. Сьогодні ви бачили, були представники і державних структур, які займаються якраз інформаційною роботою. Ну і я вважаю, що чесна розмова, яка відбулася, в тому числі про механізми, фактори, можливості протидії російській інформаційній атакам, це те, що нам допоможе всім скоординувати, об'єднати наші зусилля. Ну і ще я вам скажу, мені приємно, бо я сам за народженням з Вінниці, тому мені приємно було побачити, що багато журналістів, моїх знайомих, також і людей, які об'єднують зусилля, працюють зараз, ну, те, що називається інформаційний фронт, але я, би, я вважаю фронт один, це Збройні Сили України і фронт, а тут величезна робота на цьому напрямі інформаційному.
Для вашої організації наскільки корисні подібні ініціативи і чи ми можемо працювати і допомагати в колаборації з вами?
Зараз я є також членом правління, ну, власне, головою правління Українського кризового медіа-центру, який був створений у дві тисячі чотирнадцятому році для протидії російським фейкам, інформаційним атакам. У нас є великі програми для журналістів. Уже через наші програми пройшло кілька сотень журналістів, які побували в країнах Європейського Союзу, НАТО. І ми проводимо тренінги, навчаємо українських регіональних журналістів. Ця мережа вже налічує велику кількість. І я дуже хотів би, щоб з Вінниччини ще більше було людей, які могли би в Українському кризовому медіа-центрі опанувати нові навички боротьби з інформаційними атаками. Власне, запрошую дивитися інформацію, долучатись. Я бачу цю співпрацю таким чином, але це не дорога з одностороннім рухом, вона з двостороннім рухом, тому я приїжджу сюди, з радістю відкликнувся на запрошення, щоб також почути враження від людей, які займаються інформаційною роботою, саме, ну, в царині зовнішньої політики, дати інформацію, отримати питання. Кожне питання журналіста, воно насправді досвідченому спікеру чи політику дає можливість правильно зорієнтувати свій напрям своєї подальшої аналізу, пропозицій, прогнозів. Я дуже багато корисного для себе особисто сьогодні знайшов от з дискусій таких в кулуарах, ну і, власне, в питаннях, які задавались під час форуму.
Я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ваша робота була системною. І сьогодні я почув, що оголошено конкурс для журналістів і дуже правильна номінація про вінничан, які на фронті захищають нашу країну. Я дуже радий буду, що ці номінації, які ми, вінничани, організація оголосила, власне, Валерій Колеровій говорив про це. Я думаю, що це буде додатковий такий стимул для того, щоб сконцентрувати фокус уваги і робити ту, цю роботу системною. Не тільки одноразовою, але системною. Це дуже допоможе державі для того, щоб досягти головного, що ми всі хочемо – перемогти в цій війні і розвивати процвітаючу європейську Україну.
Дякую.
Дякую вам.